Усім привіт! Мене звати Оля і ви у мене на каналі про одяг Секонд Хенд. І це друга частина мого відео з першого дня завозу, ціна за кілограм чотириста дев'ятнадцять гривень. Хто не бачив першу частину, обов'язково подивіться, там у мене дуже класні знахідки. А розпочну я ось такого жовтого ніжного топу, і він з дуже хорошим складом, тут сімдесят відсотків шовку, тридцять відсотків бавовни. Вказано, що він пошитий у нас в Італії. Попереду топ йде як з двох частин, така от зверху напівпрозора тканина і ніби як підкладка, а от спинка тут лише в один шар. І це мені не дуже подобається, що блуза ніби складається як з двох частин. І взяла до цієї блузи ще в такому ж кольорі джинси. Тут у нас чотирнадцятий розмір, це фірма Next. Я вам показувала бірку зі складом тканини, ви, напевно, помітили, наскільки цікавий тут склад. Джинси не є на сто відсотків з бавовни, як це переважно буває, а власне у складі переважає тенсел. Тканина доволі тоненька, для літа просто супер, дуже така вона ніжна, охолоджуюча, добре дихаюча, такі от як штани, а не джинси. Чудово підійшли до цієї кофти, по кольору співпали просто один в один і вийшов непоганий такий комплект. І ще мені сподобався ось такий светр в гірчичному кольорі, йде дещо такий як оверсайз, широкий. Взяла його не лише через цікавий колір, але й через хороший склад тканини. Тут є десять відсотків вовни, чотири кашеміру, двадцять сім віскози, але, на жаль, все-таки половина – це синтетика, п'ятдесят відсотків нейлону. І вже в примірці я помітила дефект, ось тут попереду така от досить велика пляма. А от дизайн мені подобається, такий от светр розлітайка, якраз з такими вузькими штанами, дуже органічно дивиться і якраз по кольору теж мені подобається, як вони поєдналися. І ще цієї ж фірми знайшла ось такий смугастий светр, дуже красивий тут відтінок блакитного у поєднанні з білим. Дуже схожий светр у мене є від Костики, там темно-синя смужка у поєднанні з таким от бежевим. А так, по текстурі і по фасону дуже вони схожі. Склад тканини непоганий, вісімдесят чотири відсотки тут віскоза, решта нейлон. Светрик дуже акуратний, розмір був вказаний М, на мене чудово підійшов. Сам по собі він доволі об'ємний, а от рукавчики такі дуже компактні, делікатні, йдуть три чверті. Знаю, багато хто любить таку довжину рукава, оскільки тоді рука виглядає якоюсь більш тоншою, адже видно найтоншу частину руки, і це якось так от робить силует більш тендітним. І сподобався мені ще ось такий ніжний светр в такому пудровому світлому рожевому кольорі. Це його спинка, щоправда, він у нас зараз на виворіт. Склад тканини хороший, адже тут вісімдесят відсотків віскози і двадцять відсотків поліестру. Абсолютно новий. Власне, ось так він виглядає. Іде дещо вкорочений, а позаду ось такі от банти.
Банти донедавна були у нас в тренді, і зараз в мас-маркеті досі можна побачити речі з такими от різними зав'язками. Тому, як на мене, дуже навіть актуальна річ і така от ніжна. Особливо класно він знову ж таки поєднався з цими світлими штанами. Мені здається, ці от жовті штани до усього пасують, які я би верх не вдягнула, виглядають чудово. І гляньте, що мені ще вдалося знайти, це відомий недешевий бренд Polo Ralph Lauren в яскравому жовтому кольорі. Розмір був вказаний М, але на вигляд воно доволі таке от малесеньке, ніби як дитяче. За складом прекрасне, це сто відсотків котон бавовна. І ось такі от різні номерні знаки, я думаю, що це оригінальне поло від Ralph Lauren. Воно в ідеальному стані, без жодного дефекту, взагалі як новесеньке. Але на мене, як ви бачите, маленькі, рукавчики такі ніби як підстрелені, вдягнула ніби як з молодшої сестри. Але в цілому знахідка крута, дуже якісна, ще й в такому насиченому кольорі для весни, для літа просто супер. У мене є схоже поло від Ralph Lauren лише в такому темному болотяному зеленому кольорі, а ось це повна йому протилежність, адже воно надзвичайно яскраве і одразу додає настрою. І далі буду приміряти ось таку сорочку в клітинку. Вона з чудовим складом, повністю натуральна, сто відсотків бавовна. Сорочка фірми Superdry дуже часто трапляється в секонд-хенді, але можете звертати увагу на цю фірму, адже вона якісна і не дешева. У них речі більш такі от спортивні, кежуальні, і дуже багато худі, спортивних різних кофт, ну і, власне, багато і сорочок. Сорочка доволі тоненька, чудово підійде для якоїсь теплої, навіть спекотної погоди. Розмір тут був вказаний L, але це така моделька, яка йде по фігурі, дещо приталена. І ще мені сподобалася ось така блуза, сорочка на короткий рукав. В першу чергу вона мені сподобалася своїм кроєм фасоном. Зараз в примірці все покажу. Склад чудовий, сто відсотків бавовна. І тільки подивіться, які у неї розкішні рукава, такі от пишні. І вони роблять цю сорочку якоюсь такою дуже вишуканою. Сама по собі вона теж йде по фігурі, приталена, гудзики йдуть в тон самої сорочки, вони обшиті тканинкою, зливаються з сорочкою. Все дуже мінімалістично, але за рахунок ось цих от пишних рукавчиків вона виглядає по-особливому. І остання моя знахідка з одягу – це ось такий дуже базовий чорний светр в прекрасному стані, а взяла його вам показати, оскільки він з прекрасним складом тканини. Це у нас сто відсотків вовна, розмір вказаний дванадцятий. Зараз не сезон на такі речі, власне, хто займається перепродажами, такі речі не купляє, оскільки їм потрібно зразу їх продавати, а не захламляти собі шафу.
Тому великі шанси собі знайти класний светр з хорошим складом, чи з вовною, чи з кашеміром. Тому раджу на такі речі звертати свою увагу саме влітку. Собі його не купляла, оскільки маю подібного плану багато светрів із вовни і з кашеміру. Заради цікавості поважила ось цю сорочку в клітинку, заважила вона всього-навсього на сорок п'ять гривень. І давайте дивитися на взуття. Взуття вам показую з люкса. У попередньому відео я вам показувала взуття вагове. Там ціна була чотириста дев'ятнадцять гривень, тут ціна вдвічі більша, приблизно дев'ятсот гривень за кілограм. Тому в перший день взуття не дуже вигідно на люксі купляти, адже воно заважить чимало. Думаю, якщо ось такі от кросівки, то вони можуть важити навіть більше кілограма, тому ціна буде відповідна. Тут взуття різне, маю на увазі і чоловіче, і жіноче, тому показую фактично все, що є. А його тут не так і багато, лише ось бачите кілька поличок, чотири полички, переважно спортивного взуття, і є ось таке вже літнє. Стан зрозуміло, що або ідеальний, або взагалі є і нові пари. Ось ці симпатичні від Mark енд Spencer кеди, дуже цікавий принт, і гляньте, які туфельки від Mark енд Spencer, абсолютно новесенькі, видно ще їхню магазинну ціну. сорок п'ять фунтів вони коштували, потім продавалися взагалі на розпродажі. Дуже гарненькі, симпатичний каблучок, мис, але не мій розмір. І ще сподобалися ось такі лофери, вони також новесенькі, дуже акцентний у них принт, такий під зебру йде, це тридцять восьмий розмір. Щоправда, вони не зі шкіри, а з текстилю. І ось такі ще лофери, доволі гарненькі, в темно-синьому кольорі, дуже акуратні. Ось такі шльопанці теж акцентні, в леопардовий принт і такий самий принт уже на босоніжках. Ці босоніжки, до речі, з натуральної шкіри, тридцять дев'ятий розмір. І ось ці дуже цікаві, такі як плетені в ніжному молочному кольорі, тридцять восьмий розмір, абсолютно новенькі, до якогось літнього сарафану будуть виглядати просто бомбезно. І давайте подивимося разом ще на сумки. Сумки показую вам із звичайної ваги. Ціна за кілограм чотириста дев'ятнадцять гривень, така доволі немаленька ціна, адже це перший день. Була ось така велика сумка в новому стані від Mark енд Spencer, і мені здалося, що вона може бути з натуральної шкіри, але насправді ні, на бірці вказано, що це поліуретан. Проте хорошої якості, я думаю, що навіть через відео це прекрасно видно. Сумка містка, велика, з двома ручками, така як сумка шопер. І ось така ще була дуже цікава сумочка, я думаю, вона вінтажна, але вона, бачите, така прим'ята. Я не знаю, чи це вже можна виправити, дуже цікаво, вона відкривається, закривається. Ось так виглядає всередині і, власне, посерединці можна сказати, що це точно вінтаж.
І також сподобалася мені ось така сумка, вона в новому стані, зроблена під зернисту шкіру, дуже текстурна, класно тримає форму, класичний такий варіант сумки на двох ручках коротких, але це замінник, не шкіра. А ось ця сумка залишилася ще з попереднього завозу, я вам вже її показувала в одному з своїх попередніх відео, але бачите, наскільки вона понищилася, ручки практично вже відірвалися, що свідчить про її погану якість. Хоча от в тому відео вона була просто в ідеальному стані, вона сюди приїхала фактично новесенька, але кинули в ящик і наскільки вона тут понищилася. І помітила я щось дуже цікаве, гляньте, яка сумка з бахромою. Вона з натуральної замші, красивий такий світлий сірий колір у неї, і декорована вона такими от металевими елементами. Бахрома дуже довга. Зараз, до речі, такі сумки актуальні, прям супер трендова річ в непоганому стані. Ось така в неї бірка, де можна прочитати, що це натуральна шкіра. Йде без підкладки, сама сумка м'ягесенька і така, як сумка-мішок вона йде. Хто любить такі акцентні речі, прям супер знахідка, як на мене, і супер модна знахідка. Як вам ця сумка, пишіть в коментарях, купили б собі таку чи ні, і взагалі чи носите настільки акцентні речі. Вона для мене надто акцентна, надто яскрава, тому я залишила її в магазині. Хоча сумка справді варта уваги, і я думаю, вона, в принципі, не така вже й важка, заважила б недорого. І гляньте, який ще гаманець вдалося знайти, це Майкл Корс. Хоча не впевнена в його оригінальності, виконаний доволі непогано, якісно. Стан гарненький, без потертостей, кутики цілі, є маленький нюанс, був відсутній бігунець, а точніше язичок від цього замка. І тільки подивіться, яка крута сумка Хобо, але, на жаль, вона має протерті кутики, а виглядає просто бомбезно, і вона є супер містка, супер велика, і на перший погляд мені також здалося, що вона може бути з натуральної шкіри. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Якщо ви досі ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся, пишіть в коментарях, що вам сподобалося, що, можливо, не сподобалося, і до нових зустрічей!